Добрий день, шановні читачі! Ми закінчуємо знайомство із захоплюючою фантастичною повістю австрійської письменниці Кристіне Нестлінгер «Конрад або Дитина з бляшанки». З вами Ольга Віталіївна. Ми вже обговорювали події, що сталися з героями книги в п'ятницю, суботу, неділю і понеділок. Сьогодні мова піде про наступні 3 тижні. Конрад і Кіті стають справжніми друзями. Хлопець розповідає дівчині правду про своє народження. Однокласники продовжують принижувати, обзивати Конрада, б'ють його, коли поруч з хлопцем немає Кіті, яка сміливо його захищає. Діти не люблять Конрада, тому що на уроках його завжди хвалять, ставлять у приклад. І не дарма. Конрад знав, як треба писати кожне слово, і писав дуже гарно, не крутився на місці, ніколи не балакав і не їв на уроках, не жував гумки, дивився тільки на вчительку і уважно слухав її. Погодьтесь, хлопець – зразковий учень. Конрад не пасе задніх і на уроках фізкультури, співів, малювання. Він єдиний у класі миттю спинався по канаті аж до самої стелі у спортивній залі й мав голос, про який учителька казала – ангельський голос, чистий, як дзвіночок. Може, діти заздрили хлопцю? Конрад завжди виконував те, що казала вчителька, не підказував на контрольній роботі, розказав, хто розбив шибку в класі. Не дивно, що вчителька зробила хлопця своїм заступником. Діти озлилися на Конрада і справді оточили його зневагою. Справжній скарб, мрія кожного вчителя, казали про Конрада в школі. Пан Егон, побувавши на батьківських зборах, дуже запишався. Кіті хвилювалась через те, що Конрада не люблять однокласники. Казали, що хлопцю треба змінити свою поведінку, підказувати на уроках, не виказувати товаришів. Конрад страждав через нелюбов однолітків, однак не міг порушити правила, що були в нього закладені. Одного дня поштар приносить пані Бартолотті лист у синьому конверті. Це лист фабрики, у якому написано, що жінка отримала Конрада помилково і повинна його повернути. За реакцією пані Берті ми розуміємо, що вона по-справжньому полюбила Конрада і вважає його своєю дитиною.
Голос жінки тремтить, коли вона з дітьми обговорює лист. Хоч пані була густо намальована в блакитний, червоний і рожевий кольори, а однаково вся позеленіла. Пані Берті думає, що Конрад піде від неї, бо вона погана мати, несмачно готує, не знає дитячі пісеньки, не вміє добувати корінь із чисел. Але Конрад без вагань каже, що полюбив її і пана Егона, і хоче лишитися з ними та Кіті. Після слів хлопця сили і рішучість повертаються до пані Бартолотті, і вона планує боротися за сина. Цьому їй допомагатимуть пан Егон і Кіті. Завернувши у ковдру, Конрада приносять у квартиру пана Егона, щоб сховати там. А Кіті повинна зробити з ідеального хлопця нечемного, галасливого, неслухняного розбишаку. Фабрична команда у блакитних комбінезонах і люди, які мали стати батьками Конрада, знаходять хлопця. Але він, добре навчений Кіті, демонструє їм себе нового. Наполохані батьки, директор фабрики відмовляються від Конрада, і він залишається з паном Егоном, пані Берті і Кіті. Поява команди у блакитному і спроба відібрати Конрада стають випробуванням для почуттів і відносин головних героїв повісті. Читачі бачать, що батьки Конрада по-справжньому люблять його, а він їх, а Кіті віддана подруга. Пан Егон, пані Бартолотті і Кіті виявляють найкращі риси своїх характерів у складних обставинах. Вони здатні по-справжньому любити, розумні, щирі, кмітливі, сміливі, рішучі. Яким же буде Конрад у майбутньому? Однозначної відповіді на це питання автор повісті не дає. Книга має відкриту кінцівку і завершується таким діалогом. «Я відтепер завжди маю бути такий?» – запитав Конрад. «Боронь Боже!» – вигукнув пан Егон. «То я відтепер завжди маю бути такий, як був раніше?» – запитав Конрад. «Боронь Боже!» – вигукнула пані Бартолотті. Кіті поклала йому руки на плечі і сказала: «Ох, Конраде, побачимо, який ти будеш». Любі друзі, ми закінчили знайомство із захоплюючою фантастичною повістю австрійської письменниці Кристіне Нестлінгер «Конрад або Дитина з бляшанки». Але не сумуйте, попереду на нас чекають ще багато дуже цікавих книжок.
Дякую за увагу, любі друзі! До нової зустрічі!